Бажаю здоров'я, пан Олексій. От радий вас бачити на акції. Прокоментуйте, будь ласка, від себе щось цікавеньке для людей.
Ну, а, по-перше, зразу хочу попередити, що я, на відміну від деяких любителів хайпануть на горі чужому, а, приїхав сюди тільки по запрошенню, а, по запрошенню рідних, а, маю честь бути сюди запрошеним. А проблема дуже проста. Проблема п'ятдесят четвертої бригади, вона не сьогоднішня. Я на дзвінку вже півтора году на гарячій лінії. Це просто безліч дзвінків з одним проханням. Чому не обмінюють а, полонених?
О, да, перерахуйте бригади, я знаю, ви багатенько їх знаєте.
Е, ну, я сто десята, сто п'ятнадцята, п'ятдесят четверта, двадцять четверта, чотирнадцята, там шістдесят восьма, шістдесят третя, там е, безліч.
Ви ж з пам'яті можете.
Ну от чогось іменно от п'ятдесят четверта, вона от просто вперлися, е, не хочуть, е, принципово влада не хоче йти на контакт з рідними полонених і не хоче навіть слухати, приймати документи про те, щоб е, запустити сам процес обміну полонених. А найбільше мене в цій ситуації, вибачте, коробить і бісить, це те, що наша влада, представники е, омбудсмена, е, ви, е, видвигають е, вимоги рідним. Ви нам спочатку принесіть докази того, що ваші рідні в полоні. Ви серйозно? У нас армія чиновників, я вже мовчу про внутрішню розвідку, я знаю точно, що співпраця йде із цією стороною ворожою, співпраця в плані інформаційної політики щодо обміну полонених і списків. І ви розказуєте рідним, що вони мають принести докази того, що дійсно вони знаходяться в полоні. Це ви нам должні, ви, влада, у вас ресурси для цього. І е, чому ви займаєтесь обміном полонених одних і в даній ситуації от тупо ігнорують? Я не можу понять, чому. Мені здається, е, корінь зла заключається в тім, що хлопці п'ятдесят четвертої бригади, вони в першу чергу є свідками нехороших дій комбатів. Тому якщо хлопці вийдуть на волю, то їм є що розповісти. І розповісти дуже багато чого. Як вони попали в полон, можливо, здали позиції, а можливо, продали позиції. І дуже багато цікавого ми можемо почути. Тому влада дуже боїться по обміну полоненим, в зв'язку з тим, що потім вспливатимуть такі неприємні факти, які я озвучу вже полтора года, тільки я ж рука Кремля, мене всі називають колаборантом, а насправді це називається просто реальність. І я би хотів, щоб влада реагувала на цю реальність, на ці факти злочинів в армії не посадкою тих, хто про це говорить, а кадровою політикою, чисткою і притягненням до кримінальної відповідальності і створенням тимчасових слідчих військових комісій серед тих комбатів, проти яких самі військові роблять відео і кажуть президенту: уберіть зрадників комбатів, зробіть, будь ласка, заміну комбатів. Ні, реакція одна. Убирають хлопців, зникають хлопці, телефони зникають після того, як вони звертаються до президента. Ну тоді в нас не демократія, не називайте тоді ці е, диктатуру демократію, будь ласка.
Дякую.